Замовила праску в магазині АЛЛО торгової марки Philips. Ось така модель. Цією прасочкою я задоволена. Має досить довгий провід, який крутиться у всі сторони, що дуже полегшує роботу. Також ось така гарна вилка, міцна. Має декілька режимів прасування від мінімуму до синтетики, шовк, котон і льон. Просто налаштовувати. Також є режим пари, струя. Вода заливається в цей отвір. Дуже легко і просто. Отвір достатньо великого діаметру. Має ось таку поверхню. Досить легка і зручна у використанні праска.